О, скільки там на долині. Так, отут щось і робить. Так, три лишаю, решті забираю. Йдіть додому, бо ж так мало, ще будете мене тнили, тупі барани. Так, зараз треба буде флішку поставити з теплою водою. Меду трохи. Най сі перекушуть. Чи зараз рамку візьму з медом, десь маю ще мати. Як тнуть. Що ви тнете, успокійтесь. Та ні, бля. Грів їм теплої водички, ставлю, щоб грівся вулик. Блядь, ой. Спокійтесь, спокійтесь, спокійтесь. Я нечайно, вибачайте. Вибачайте, я нечайно. Заходь до комори. Ось так. Най трохи погріються. Їх так мало. Все. Буде видко, що далі буде ся происходити.